Всім привіт, на зв'язку Kozak, і сьогодні я побудував карту по ідеям підписників. В своєму телеграм-каналі я виклав пост, в якому я попросив підписників дати свої ідеї на побудування карти. І я відібрав топ-5 лучших ідей і побудував з них карту. Ну що ж, давайте роздивимось детальніше. Ну що ж, першу ідею я взяв від Марка, зачитаю його ідею. Зробити штуку там, де маленькі платформи, і там буде молоток, і біля цих платформ буде ще менша платформа, щоб можна було вижити. Ну що ж, давайте я вам покажу, як я це зробив, як я це організував. В общому, тут три молотка, вони вас тупо скидують. І щоб, ну, треба, коротше, вспіти, щоб, типа, вас молоток щоб не вдарив, і перескочити на маленьку платформу. Ну, загалом це все показано на відео. Можна, щоб в повітрі був надпис КЗК для краси. Вирішив я взяти ще одну ідею від Марка. І, в принципі, це легко. КЗК в повітрі є. Ну, в принципі, хто не знав, це мій тег в грі. Хто хоче, можете його в нік вписувати. КЗК, палочка, чи що ви там, чи дужки. Ну і будете в моїй команді. Погнали далі. Коротше, зроби молоточки, щоб підніматися як в Stumble Up в кінці, тільки нормальні, а не такі, як у Hammers Up, там, де ти сквозь текстури провалюєшся. Хто не знав, я создав свою першу карту, вроді Hammers Up, там, де молоточки підкидали, но провалювали сквозь текстури. Ну от. По ідеї дідуса я зробив нові молоточки, які підкидають вверх, но там все-таки є деякі баги. Ну, ті самі баги, ну, їх менше. З цими блоками їх менше. Ну що ж, давайте погнали далі. Зроби спуск як на льдове і додати пушки. Ну що ж, я побудував таку фазу по просьбі Макара. Вона трошки. Ні, ну вона в общому легка, но якщо у вас попаде якийсь там шарик з пушки, то все, ви не дострибнете до батута і все. Ви тупо падаєте і вам прийдеться заново проходити цю фазу. Ну нічого страшного, там є спампойнт, чи як там чекпоінт називають. Ну що, погнали далі. Можеш додати паркур по маленьким блокам, а якщо впасти, то впадеш в слизь, яка сповільнює. Так, ну що, я тут трошки перестроїв його ідею. Тут просто платформи, три платформи, на яких є крутілки ці. І на першій крутілці одна палка, на другій дві палиці і на третій три. І вам треба встигнути стати на цей трикутник, на угол цієї самої платформи. Ну, і так, як треба вижити, в принципі, я не знаю. Таке якесь мені прийшло в голову.
І, в принципі, в кінці треба дойти до кубіка і на фініш. І на цьому все. Буде кінець карти. Ну і, кстати, якщо ви впадете, то ви можете або пройти далі першого етажу і впасти, або вернутися і пройти заново ці три платформи. Вибачте за мою дикцію, просто я записую голос віддільно від цього відоса, так що не судіть строго. Добре, давайте опублікуємо цю карту. І нам треба її пройти за 3 минути. Так що все, погнали.
Так, ну щоб відос не получався дуже довгим, я зробив вам скорість X2, бо того, що я тут багато попиток тратив на це проходження. Ці молотки дуже тяжкі, <laughs> я вам скажу. Вони або на лаки підкинуть, або на лаки викинуть з карти, або взагалі не будуть підкидати, я не знаю. Ну і деколи вони можуть підкидати вас, точніше, скидати вас сквозь текстури. Ну да, і таке може бути. От бачите, я тут стараюсь трошки пройти. У мене ніяк не виходить. Ну, вроді я тут забираюсь якось на платформу і все, і падаю в самий низ. Так що, коли будете проходити цю карту, трошки будете бомбити, я не знаю. Або це у мене так якийсь анлак, я не знаю. Ну, ти якось так, в принципі. От бачите, мене сквозь текстуру пробило. Ну, в отличие від Хаммерсапа, тут хоч текстури менш дереві, чим там. Ну що, в цій карті 5 ідей ваших. Так що от, якщо хочете поучаствувати в відосі в якомусь моєму, то переходьте в мій телеграм по ссылці в описі. І там я буду відбирати всяких своїх підписників на новий відос. Ну а поки ми спостерігаємо за цим козаком дурним, <laughs> який не годен цю карту пройти, це капець. Це жесть. Коли ж він вже підкине, я й сам забув, коли записував, коли воно мене підкине. Бачите, воно все скидує і скидує, не знаю. Ну все, я не пройшов тут. В принципі, добре, ми почали заново. Надіюсь, ми тут пройдемо скоріше. Або взагалі взагалі пройдемо. От бачите, тут треба жорсткий таймінг ловити. Я тут, походу, теж буду багато раз падати. Але це треба перечекати. Ну і ще мені ідея цього самого Макара. Чекайте, чи кого? Вроді Марка, да, Марка. З цього, із надписю КЗК. Я вже це. О, кстати, от мене підкинуло хорошо. Ну все, далі там ідея Макара якраз таки з цими шариками, бачите, мене впали. Так, про що я говорив? КЗК. Я в одній своїй карті Козакран строїв свою цю
карту. І там я поставив GG в кінці карти. Так само тут КЗК в началі карти, тільки в началі. Як бачимо, ми, як я туплю жорстко на останній цій фазі дурній. Я вже тут думав, що я не вспію пройти. От бачите, треба якось на ці углики ставати. От бачите, все, якщо я падаю, то все, треба або назад йти, або падати в кінці, щоб мене зараз спавнило на цій самій фазі, цій останній. Благодаря чекпоінту. Ну, тут я вияснив, що просто можна ставати на ці уголки. Ну все. Тут, я думаю, я, кстати, впаду. Ну, тут ми на ізі проходимо. Все, от код. Вводите цей код в обнові, якщо ви хочете, обнова, кстати, завтра вийде. Або просто скачуйте бету і все, і там вводите. Як бачите, отака карта. Давайте її сохранимо, не знаю нашу. І просто в неї пограємо. Не знаю, чого вона поки зараз не обновлена. Чого вона, типа, змінення там, хоч я їх ніяких не робив. Може, це із-за того, що я просто сохранив. Але то таке, добре, давайте просто зіграю. Просто пройду її на ізі, надіюся, її швидко пройду на цей раз. Але я думаю, тут вроді да, це той самий момент, там, де я буду юзати ці таунти. Буду жорстко лузати на цих перших молоточках. Не знаю, вони вроді ізічні, самі ізічні, які є на цій карті вашій. Ця карта, кстати, називається Mixed, як там? Mixed Map, вроді, да. Mixed Map, ну, вона називається із-за того, що ви придумали цю карту, і я зміксував ваші ідеї в цій карті. Ну, то й таке, коротше. Все, я пройшов тут цю фазу дурну. Тут мені лачить, я закидуюсь на платформу. Тут вроді я маю підкинутись на самий верх. А, ні. Ну, я тут вроді ще раз впаду. Ну, сквозь текстуру, звісно ж. Як же без багів. Отут мене закидує зразу на другий левел. Ех, ну добре. Давайте, коротше, будемо прощатись. Я так поняв, тут же мене нікуди не має закидувати. З вами був Kozak, підписуйтесь на YouTube канал, на TikTok канал і на Telegram канал. Все є в описі. Ну і про Discord, звісно ж, не забуваємо. Ну що, дякую за перегляд, всім удачі, всім пока-пока.